Пісня 12. Лис зранку спить, спить, а Фрузя йде до нього і каже: "Лисе, можеш, будь ласка, проснутись? Вовче уже, я рішила прокинутись, тому що хвилююсь за тебе. Всю ніч не спала. Ніхто не знає, що я тобі допомагаю. Вовк не сміє жартувати, тому я й хвилююсь за тебе. Ти вчинок без мови, я буду тебе слухати тільки раз". Мавпа Фрузя плеснула в долоні, мавпи, що на вигоні ждали, сразу же біжати начали. Лис каже: "Ого, Фрузя, це тут сім'я є? Ну, не журись. Це те, а про все інше тихо. Со на пезлю кидали, я на пезлю кидали, після чого голять, миють, милом труть, лапку ще чого обстригли, після чого принесли оливи і на хвіст кудлатий лють. І на хвіст кудлатий лють. Каже Фрузя: "Ну, Микито, все обмито, все острижено, тільки в кудлах хвіст лишився. Ще гладе, щоб вовк нікуди, ні за крижі, ні за груди, ні за лоб тебе не вмив". Іде собі сміло лис спереді. Зустрічає царя, а цар аж засміявся. Ахахахахаха. А лис не хотів ображатись, тому помолився царю. Помолився царю, а цариці до ніг. І після чого він бачить вовка. А вовк каже: "Ну, прийшло уже бачити, як ти вже будеш справлятись. Тепер побачимо, хто тут був правий, а хто обманював". Хвіст лис почав біжати по кругові, а після чого на хвістик пішок взяв, а вовк коли пригнувся, скаже лис. І він сказав: Ой, собачий же ти злодій. Вовк впав, і після чого вже тоді, і після чого лис думав, що переміг, хотів вовка схопити за шию, а вовк як схопив за нього і як кеч взяв за ногу. І після чого почав тримати його за ногу, почав біжати. Після чого лис сказав: «Вовче, вибач мене, я ні в чому не винуватий». Ні, ти винуватий, ти винуватий. Вовче, будь ласка, повір, я вже ж не брешу. Ти маєш... Ні, я себе обдурить не дам. Швидко молися Богу. Дякую. Мусиш нині йти к дідам. Отче наш, мови молиться Богові, а як захопить за ногу другу перчатку, а після чого як бах вовкові в живіт. Після чого вовк змінився весь світ. Після чого, коли він згадав про ту бабу, він сказав: «Ой!» А лис його почав хопити, його почав душити, але вже він був не дурний, його почав душити. Але ж сказав: «Досить, досить!» Цим разом побідив лис. Всі почали хвалити лиса. Казали, Бурмило почав казати півень: «Славно! Ей, Микито, жий много літ!» Він поклонився, і після чого йому дали це, і лев сказав: «Молодець, честь свою оборонив, і вже будеш моїм патріотом». І всі були як раді. І лев сказав: «Те, що ти напишеш, я не змажу, а те, що ти прикажеш, я зроблю. Леве, тут ти зараз моїх дітей і моєї жінки нема. От зараз їдь до них і скажи, щоб вони вже тут були. Скажи своїй жінці й діткам, щоб вони зараз тут і були». Ось тут кінчилась наша казка. Всім, хто слухати був ласка. Ну, на чому ж закінчується казка? Той, який раніше слухав добре і важно, той і пусть цукерки і багато всього щасливого буде. А той, який раніше не чув і бешкетував, той пусть за грати попаде. Кінець.
Іван Франко, Лис Микита. Кінець.